Вітаю, вітаю, народ! І я біля музею Юліуша Словацького в місті Кременець, Тернопільська область. Така гарненька хатина. Це будинок, в якому народився польський видатний поет Юліуш Словацький. На даний час в цьому, в цій, цьому, в цій будівлі створений музей Юліуша Словацького. І от я вам ще так хочу показати, розказати. Дивіться, який тут гарний клен росте, грубечий, старечий. Ну, доволі така затишна місцина. Тінячок, тихенько. Дивіться, будинок ще з таким, такого відновлений під той період, накритий, бачите, який, яке покриття? Такими дерев'яними планками. Таких будинків таким покриттям в Кременці, наскільки я знаю, залишилось тільки два. Цей будинок і, як кажуть в народі, теремок. Є відео на моєму каналі про цей будинок, про теремок. І ставні такі, бачите, як то колись були. Всіх, фактично, колишні будинки, всі мали такі ставні. На ніч, або коли хазяї їхали з дому, всі, всі вікна закривалися ставнями, замикалися. Так воно вважалося надійно. Надійна охорона. Пчоли гудуть. Ви чуєте, як пчоли гудуть? Це цвіте дикий виноград. Так собі думаю. От по тих стежинках бігав колись маленький Юліуш Словацький. Пальці збивав. Ні? Ще хочу вам показати. Гарно тут так, знаєте, посидіти десь собі, якоїсь кави попити, чи морозива поїсти. Тихо, спокійно. І дивіться, що я тут ще таке побачив. Ну, дерева як дерева, берези. Непрості дерева, непрості берези. І так.
Береза посаджена видатним польським поетом Ярославом Івашкевичем з нагоди сто шістдесятиріччя від дня народження Юліуша Словацького сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. І друге. Береза посаджена видатним українським поетом Миколою Бажаном з нагоди сто шістдесятиріччя від дня народження Юліуша Словацького сьомого жовтня шістдесят дев'ятого року. В сімдесятому році, грубо говоря, якась тоненька береза. Ну що, нормально. Моя, моя рочниця, можна сказати, так? Та де? Ну да. шістдесят дев'ять. Да ні, ну майже, майже. От така картина. Тихо, гарно, спокійно.